Кадри президентів Зеленського і Трампа облетіли весь світ. А я, як радник Єрмака, хочу, щоб більше побачили ще це фото. І хейтери нарешті закрили свої брехунці та припинили тиражувати цю маячню про його несприйняття в США або інший крінж. Good luck, Андрій Єрмак! І ще одна причина, чому Лещенко з таким збудженням накинувся на ефемерну нагоду хоч трішки відмити Єрмака, полягає в репутаційній катастрофі, яку Єрмак влаштував із тим наїздом на НАБУ і САП під номером сто двадцять чотири чотирнадцять. Уся країна знає, що це була ідея саме Єрмака. По-хорошому, після такого звільняють. Тут же, без розмов. Бо своєю геніальною комбінацією Андрій Єрмак підставив свого шефа Володимира Зеленського і викликав, ну, такий чималенький гнів українського суспільства. Станом на сьогодні Андрій Єрмак впевнено обігнав навіть Олега Татарова у чемпіонаті вулиці Банкової зі спортивного самовбивства об стінку. Ну але що ж, раз пара Зеленський-Єрмак це назавжди, то будемо спостерігати за цим змаганням. Для нас головне, аби ота стінка, об яку вони собою довбуть, не виявилася несучою для держави.